Заперечення, злість, торг, депресія і прийняття. Так, цього тижня країна зживалась з усвідомленням того, що Білий дім, який досі переважно мовчки передавав гроші і зброю, лише натякав на корупцію і зміни, зрештою надіслав Україні пряме повідомлення. Безкоштовна версія підтримки кінчається, далі треба оформити версію повну і заплатити за неї реформами. Вітаю, друзі! Це канал Є питання, і сьогодні будуть підсумки тижня, які ми тут називаємо хроніками політборделю. В найближчі півгодини підведемо риску під тим, що відбулось в країні за тиждень після того, як в понеділок нам на пошту прийшов лист щастя від Байдена. Не забудьте підписатись на Є питання і натиснути під цим відео вподобайку. Сьогодні я буду розповідати традиційно страшне, але насправді американське попередження, яке ми отримали, це швидше хороші новини для всіх, навіть для тих, хто проходить зараз усі ті 5 стадій заперечення і прийняття. Вони просто ще свого щастя не усвідомлюють. Поїхали. Минулої неділі президент і його офіс повернулися зі Сполучених Штатів з непростої поїздки і після серйозних розмов. Про складні перемовини зі складними обличчями я розповідала в підсумках тижня минулої суботи, ось тут чи в описі під відео. В понеділок стало зрозуміло, що з обличчями.
У тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Іронія долі і роль людини в історії. Все, що залишилось від Кернеса, це універсальна фраза про скучне ліцо. В понеділок, так виходить навздогін українській делегації, Білий дім надіслав Україні лист щастя – список пріоритетних реформ, пов'язаних з наданням допомоги.
Смішно те, що там фактично кажуть: реформуйте все.
Все розписано в 25 пунктах на 5 аркушах. Це попередній перелік реформ, які повинна виконати українська влада максимум за 1,5 роки. Реформувати треба суди, прокуратуру, СБУ і абсолютно всі правоохоронні органи, посилити органи антикорупційні, реформувати енергетику, яка замість ставати зеленою все більше сіра і чорна, реформувати Міноборони, закупівлі зброї, харчів і речовки, антимонопольний комітет, Нацполіцію, митну і прикордонну службу. І це раз. Вишенькою на торті і фінальним пунктом в переліку пріоритетних реформ, пов'язаних з наданням допомоги, Білий дім окремим параграфом прописав вимогу призначити генеральних інспекторів у кожному ключовому міністерстві, залученому до відбудови, і наділити їх владою і повноваженнями виявляти там марнотратство і шахрайство у цих ключових міністерствах і передавати кримінальні справи до НАБУ. Словом, щоб було ще веселіше, хтось приніс на п'яну вечірку рушницю. Того ж дня в Києві почалась стадія заперечення. Радники і заступники голови ОП заявили ЗМІ, що документів ще не отримували, що це не ультиматум, а лише пропозиції. Наближений до Офісу президента анонімний російськомовний телеграм-канал «Вертикаль» в притаманному йому брутальному тоні написав: Очень смешат люди, которые подают информацию о договоренностях про реформы США как условиях американцев, без которых не будет помощи. Даже посольство США уже вынуждено было четко написать, что они предложили список реформ для диалога. А у нас СМИ раздувают, что это условия, без которых помощи не будет, нагнетая вранье. Могли б вже і українською почати писати на 20-му місяці вторгнення. Анонімний канал «Вертикаль» пов'язують з Банковою. В ньому повно репостів з каналу Андрія Єрмака. Буданов там скрізь фігурує як шеф, а Зеленського вони називають так, як придворний канал Лукашенка називає білоруського диктатора. Первый. В американському посольстві в Києві на появу листа щастя в ЗМІ дійсно відреагували офіційним повідомленням, що список є переліком пріоритетних реформ для обговорення. І процитували тут же слова Байдена, сказані українській делегації у Вашингтоні. Ми прагнемо допомогти українському народу захистити себе, і так само ми прагнемо допомогти йому відбудуватися, включаючи підтримку реформ для боротьби з корупцією і створення середовища, в якому західні компанії захочуть інвестувати в Україну. Якби дипломати посольства США вели анонімний телеграм-канал, то в перекладі з дипломатичної на мову СММників анонімних телеграм-каналів це звучало б приблизно так.
I looked, I said, I'm leaving in 6 hours. If the prosecutor's not fired, you're not getting the money. Well, son of a bitch. Got fired.
Якщо ми доживемо колись до моменту, що Байден стане екс-президентом, думаю, як і в цій розказаній ним постфактум історії звільнення генпрокурора Порошенка Шокіна під тиском Білого дому, у нас є шанс почути і не дипломатичну версію того, як в Білому домі писали листа козакам Зеленського.
Останні півтора роки, я думаю, що в української влади була ілюзія, що нам будуть допомагати за будь-якого перебігу подій. Тобто війна все спише, війна робить безальтернативну допомогу Україні, а отже можна розслабитись. І це, як вона розслабилася, ми побачили в значному зростанні корупції. І це не подобається українським громадянам, але так само не подобається американській владі.
Як би не подобалося американській владі щось чи хтось в Україні, ніколи чинний президент Сполучених Штатів чи посольство його країни не будуть публічно казати сучий син і висувати президенту іншої країни ультиматум: або ви робите раз, два, три, п'ять, або далі поможи собі сам. Тим більше не будуть цього публічно казати президенту країни, яка стала жертвою дикунської агресії. Тим більше президенту країни, яка є потенційним партнером, членом НАТО і ЄС. Нам можуть лише дипломатично радити і натякати на те, що від реформ нам не відпетлять і не пропетлять.
Що Білий дім періодично її робить в різних формах.
Але вся проблема в тому, чи безпечна їхня система, чи не корумпована.
Просто тепер Білий дім зробив це більш прямолінійно, сказавши те саме: з вас раз, два, три, п'ять. Можливо, тому що натяків не зрозуміли, можливо, тому що потрібна була демонстрація рішучості власному електорату у США. Неважливо. Важливо, що цей лист став дипломатичним повідомленням про те, що умовою подальшої підтримки Штатів, як мінімум фінансової, будуть реформи. І окрім цього листа, цього тижня Україна отримала ще кілька таких сигналів. В середу мільярдерка Пенні Пріцкер, яку 2 тижні тому Байден призначив спецпредставником США з питань економічного відновлення України, сказала агенції Reuters, що американські приватні компанії хотіли б таки інвестувати в українську енергетику, інфраструктуру, сільське господарство, транспорт і видобуток корисних копалин, але Україна повинна провести реформи, щоб ці інвестиції були безпечними. І уточнила, що це треба почати робити зараз, попри війну. Пріцкер належить до родини впливових американських багатіїв. Вона багато років залучена в американську політику і державне управління, і в якості офіційного посадовця попередніх адміністрацій була вже в Україні. Її предки – емігранти з Київщини. Білий дім поставив перед Пріцкер задачу завести в Україну великий американський капітал, для чого в Україну спершу треба завести реформи. Все ті самі, про які йдеться і в листі Байдена, і в меморандумі МВФ, і в умовах продовження перемовин про членство в Євросоюзі. Цього ж таки тижня антикорупційну роботу в Україні розпочав ще один щойно призначений Білим домом американець. Тиждень тому адміністрація Байдена призначила в Україну наглядача за наданими американськими коштами. Ним став генеральний інспектор Пентагону Роберт Сторч. Фізично Сторч прибуде в Україну лише всередині жовтня, а цього тижня він дистанційно підписав меморандум про спільну роботу з Національним антикорупційним бюро України. Цей вже лист щастя передбачає, що генінспектор Пентагону буде співпрацювати з НАБУ і виявляти прояви корупції, які можуть впливати на ту саму американську фінансову допомогу. Сторч, до речі, теж не чужий Україні. Він був залученим до написання закону про це саме НАБУ. НАБУ, сподіваюсь, Сторч теж піде на користь. В четвер навколо листа з Вашингтону почалась стадія торгу.
Нам треба, щоб ви намалювали 7 червоних ліній, строго перпендикулярних одна одній, і деякі зеленим, а деякі прозорим. Ви можете це зробити?
Ні, на жаль.
Не будемо поспішати з відповіддю, Андерсоне. Завдання поставлене, його треба вирішити. Зрештою, ви ж експерт.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль підтвердив в четвер, що офіційно отримав від посла Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінкс листа з пропозиціями реформ. І одночасно передав штатам, так би мовити, зустрічну пропозицію – документ з концептуальною назвою «Концепт посилення стійкості демократії в Україні». Концепт, як свідчить стрічка новин на сайті Офісу президента, був придуманий на нараді в ОП 2 тижні тому. Він, як ідеться у тексті, має забезпечити в країні справедливість, яку відчуватимуть люди. Людям концепт справедливості не показали. Далі за графіком має, ймовірно, настати стадія депресії і прийняття неминучості бути примусово ощасливленими реформами.
От уявіть, як це бачать Штати. Є посол, який зробив аналітичку, типу там, сказав: друзі, у вас ось це тут протікає, тут пробита шина, тут у вас, значить, розбите вікно, тут у вас нема бензину. Дозаправте, доклейте, доробіть, ось це замініть. Ні, давай торгуватися. <laughs> Ну, типу, за що торгуватися? Вони кажуть, у вас горить країна. Ви в пеклі просто самому. За що ви торгуєтесь? Час грає проти нас.
На розтяжці між війною і залежністю від американської підтримки цього разу реформи, можливо, навіть проведуть глибше, ніж наполовину. І не будуть на кожному кроці малювати червоні лінії зеленими і намагатись зробити так, щоб все було реформовано, але нічого не працювало. В цьому ми якраз експерти з 10-річним реформаторським досвідом. З 2014-го в рамках реформування країни було проголосовано тисячі законів, створено десятки нових органів і втілено сотні реформ. І все одно не хватає, і реформувати треба усе.
Мне везде хватает, Петр Алексеевич.
Нет, а нет, ты написал, что тебе реформ не хватает.
Не вистачає, тому що реформи усі 10 років ухвалювались наполовину, на четвертину, на 77% чи ще на скількись, або ухвалювались так, щоб обраним було потім не боляче. Тому ми і реформували все, іноді по два рази, але ні чорта не працює. І таки нема справедливості, тільки концепт. От в тому листі Білого дому і написано: реформуйте все. Не думаю, що дійде до того, що військова допомога буде буквально і прямолінійно залежати від прогресу реформ з цього списку чи з його версії, узгодженої з концептом. Але думаю, що виконання цих пунктів буде напряму впливати на те, скільки грошей в різних формах буде отримувати Україна. І сподіваюся, що цього разу червоні реформи не будуть робити зеленими, перпендикулярними і квадратними. Бо в разі зменшення, не приведи Господи, допомоги після цього листа каменюки полетять не стільки в Байдена, скільки в тих, хто листа від нього отримав. Десь тут за сценарієм мав би бути жарт про те, що ми дочекались внешнього управління. Але хто стежить за реформами в Україні, той, як кажуть, в цирку не сміється.
Ще одна цікава закулісна історія про візит Офісу президента до Сполучених Штатів промайнула цього тижня на шпальтах декількох американських ЗМІ. Точніше, вона промайнула і в телеграм-каналі голови Офісу президента, але мало хто звернув на те увагу. Минулого тижня в центрі Манхеттена Зеленський, Єрмак і кілька членів команди зустрічались з найвпливовішими і найбагатшими американцями і Кісінджером. Кісінджер був там як Кісінджер, а найбагатші люди Америки зустрічались з Офісом президента і Зеленським, щоб поговорити якраз про те саме, чого вимагає Байден від Пріцкера – про інвестиції у відбудову України. Ще в лютому JP Morgan, один з найбільших у світі банківських холдингів, прислав до Києва делегацію, щоб обговорити варіанти стабілізації економіки, яка знаходиться в кризовому стані, і допомогти залучити капітал для відновлення України. Вони і організували зустріч Офісу президента з мільярдерами на Манхеттені минулого тижня. На зустріч прийшли всесвітньо відомі обличчя з американського рейтингу Forbes. Власник корпорації Bloomberg Майкл Блумберг, голова фонду Pershing Square Capital Білл Екман, голова фонду Starwood Capital Баррі Стернліхт, засновник фонду Citadel LLC Кен Гріффін, президент інвестиційної компанії Blackstone Джонатан Грей, керівництво однієї з найбільших в світі інвестиційних компаній BlackRock з портфелем активів в управлінні на 9 трильйонів доларів, голова Schmidt Futures Ерік Шмідт, голова Kraft Group Роберт Крафт і інші власники капіталів з 9 нулями. Як описує цю зустріч кореспондент американського Fox Business зі слів декого з присутніх там, найважливішу промову Зеленський в Нью-Йорку тримав минулого тижня не в ООН, а в окремій кімнаті за кілька кварталів, коли переконував американських мільярдерів вкласти в Україну гроші. В атмосфері утаємниченості президент зустрівся з одним із найбагатших людей світу. Якщо допомога уряду США потрібна Зеленському, щоб продовжувати боротьбу з Путіним, то хлопці у цій кімнаті і їхні гроші були потрібні йому, щоб бути впевненим, що Україна виживе і буде процвітати, коли війна закінчиться. В цій кімнаті було багато грошей, власники яких були принаймні зацікавлені в тому, щоб поставити на Україну. Найбідніший з присутніх в кімнаті коштував понад 2 мільярди доларів. Ден Любецький, чия компанія випускає батончики Kind. Найбільшу зацікавленість виявляв Майкл Блумберг. Він засипав Зеленського запитаннями про економіку та історичне значення протистояння диктаторам. Зеленський робив свій пітчинг правильно. Він провів паралелі між перемовинами з Путіним і першими переговорами Європи з Гітлером. І сказав, що розуміє, що капіталізм не працює без верховенства права.
Приватний капітал вимагає прибутку, а це неможливо, якщо прибуток висмоктує корумпована система. Український клановий капіталізм не такий запущений, як російський, пише журналіст, але він теж не підходить для великих приватних інвестицій. Питання про корупцію на зустрічі підняв Білл Екман, власник майже 4 мільярдів доларів. І відповідь Зеленського на це запитання мала б змусити власників грошей задуматись, перш ніж діставати чекову книжку, пише автор. Відповідаючи, президент України вжив слово «стіна». Як описав Зеленський, так як влаштована влада в його країні, є певна межа, або, так би мовити, стіна, яка не дає йому зробити все те, що він хотів би зробити, щоб розв'язати проблему корупції. Ніхто не взяв прямо на цій зустрічі твердих фінансових зобов'язань. Складно не підтримувати Зеленського, пише автор, підводячи риску. Мені сказали, що кожен у цій кімнаті хотів би зіграти певну роль у відбудові України. Але мені також сказали, що спочатку Зеленський повинен знести цю саму стіну. Дійсно складно не підтримувати Зеленського в його зусиллях завести в Україну капітали американських мільярдерів. Але я здогадуюсь, хто вклав в його голову думку про те, що побороти корупцію йому заважає не те, що через недореформи в країні не працює нормально нічого, а те, що йому не вистачає влади, і там, де закінчується його влада, постає та сама стіна. Думаю, це та сама людина, яка, як кажуть в Офісі президента, напередодні візиту до Сполучених Штатів посадила в камеру олігарха Ігоря Коломойського, підключивши СБУ і відсунувши в бік НАБУ і САП. Стіна вона така, її коли хочеш, можна посунути. Так само через ці слова про стіну мені не здається випадковою обмовкою тижня слова віцеспікера Олександра Корнієнка про те, що Офіс президента тестує перехід до президентської республіки. Не зважайте на Корнієнка, у людини своя реальність. Забийте, написав про це той самий наближений до Офісу президента телеграм-канал, що доводить якраз зворотнє, що диму без вогню не буває. Віце-президентської республіки, вочевидь, маловато, щоб подолати корупцію. Потрібна президентська. Врешті, мені здається, за підсумком усіх історій тижня, президент опинився зараз на такому собі роздоріжжі перед тим, що він назвав США стіною, яка йому заважає боротись з корупцією. І вибір у нього або перебрати на себе усю повноту влади, щоб знести стіну і боротись з тим, що в Офісі президента вручну призначать корупцію, або почати виконувати список Байдена, і це дві абсолютно протилежні історії. Один з цих шляхів веде до моделі західних демократій, а інший якраз в зворотній бік, до моделі запорєбріка в мініатюрі, з великою моделлю якого ми зараз воюємо. Сподіваюсь, в концепті, який Шмигаль передав цього тижня послу Сполучених Штатів Бріджит Брінкс як українську версію реформ, містяться якісь інакші пропозиції, ніж знести стіну таким чином.
Тепер про війну. Пропоную на ситуацію на фронті подивитись цього тижня крізь призму тієї ж таки Америки, від якої найбільше поки що залежить військова підтримка. Окрім проблем затвердження бюджету 2024 і скептицизму щодо допомоги нам, в принципі, в певних політичних американських колах, цього тижня залишає посаду людина, від якої майже 20 місяців дуже залежала передача нам американської зброї – генерал Марк Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів. Американське видання «Політіко» описало в деталях, які наслідки може мати заміна командувача в, як вони пишуть, найбільш небезпечний час. Коли Захід демонструє ознаки того, що там закінчується зброя і терпіння по відношенню до України. Як головний військовий радник Байдена, Міллі зважував кожне важливе рішення по Україні, від того, яку зброю надати Києву, до того, як краще навчати військових. Він має давні стосунки з Валерієм Залужним і очільниками оборонних відомств в усьому світі. Він і міністр оборони Ллойд Остін очолювали зусилля, спрямовані на залучення Заходу до підтримки України зброєю. Війна ще далека від завершення, і Міллі залишає своєму наступнику, генералу повітряних сил США Чарльзу Брауну, низку викликів. Окрім внутрішньополітичних проблем США, окрім того, що запаси зброї у партнерів виснажуються, а українські сили прагнуть здійснити прорив до зими, Брауну доведеться йти на ті самі високі ризики, на які йшов Міллі, допомагати Україні видворити російські війська, не втягуючи при цьому американську армію в повномасштабний конфлікт або не розв'язавши ядерної війни, пише Політіко. Водночас Брауну доведеться продовжувати зважувати між запитами Києва на все більш досконалу зброю із арсеналу Пентагону, який виснажується, і з арсеналу неповороткого американського ВПК. Зміна варти в Пентагоні відбувається в момент, який може стати поворотним у війні, пише видання. Якщо контрнаступ зазнає невдачі або якщо Збройні сили України не просунуться значним чином через російську оборону, побоювання, що війна буде вічною, посиляться. Якщо Міллі та Остіна критикували за затримки із затвердженням зброї, щодо Брауна українська сторона налаштована оптимістично. Він, на їх думку, буде виступати за передачу більш складної техніки. Браун справив на Київ сприятливе враження. На правах анонімності, каже Політико, один з радників української влади. Як аргумент він наводить, що саме Браун був першим та головним послідовним прихильником того, щоб надати Україні потужні безпілотники і винищувачі F-16. З цим все ще проблема. Навчання українських пілотів на F-16 схвалили, але на безпілотники дальнього радіусу дії Grey Eagle зеленого світла досі немає.
В момент, коли війна вступає в нову фазу, усі погляди будуть прикуті до Брауна. Як він з цим впорається? При цьому Міллі мав більше зброї і велику політичну підтримку, що полегшило йому роботу, а у Брауна і того, і іншого значно менше. Браун успадкує і проблему занадто повільного погодження Вашингтоном запитів України на зброю. Міллі та Остін багатьох спостерігачів дратували тим, що спочатку довго виправдовували затримки, що нібито запитувана зброя надто складна чи може спровокувати Путіна, а потім врешті схвалювали запити після тижнів непотрібних затримок. Останній приклад – відправка Атакамс в Україну, яку президент Джо Байден, пише Політіко, погодив минулого тижня після більш ніж річних суперечок навколо цього виду зброї. Так само рішення передати Україні «Хаймарси» деякі конгресмени і представники самої адміністрації називають таким, що було відкладено надто надовго, бо довго вважалось, що це призведе до ескалації. Ідея не провокувати Путіна тільки зробила його більш рішучим і зробила війну дорожчою, цитує Політіко сенатора-республіканця Ліндсі Грема. Тим не менш, Міноборони США впевнені, що зробили правильно, і затягування дозволило уникнути реальної перспективи більш масштабного зіткнення з ядерною державою. Росія – ядерна держава. Крапка. Вони мають можливість знищити людство. З цим нема чого гратись. Ця фраза належить генералу Міллі. Відправка «Хаймарс» в Україну стала першою з багатьох червоних ліній, які адміністрація Байдена зрештою перетнула. Системи ППО «Петріот» в грудні, танки «Абрамс» у січні, винищувачі F-16 у травні і нарешті ракети «Атакамс» минулого тижня. Сьогодні офіційні особи у США все ще стурбовані ескалацією, але тепер вони все більше зосереджуються на тому, щоб Пентагон мав достатньо зброї у власних запасах на випадок непередбачених обставин. Міллі називав серед таких війну на Корейському півострові або війну між Сполученими Штатами та Росією, чи Сполученими Штатами та Китаєм. Брауну доведеться долати ті самі виклики, і він добре підготовлений до цього. Але Брауну і Остіну доведеться розбиратись зі списком запитів Києва щодо зброї в час, коли політична підтримка війни як у Сполучених Штатах, так і в Європі може слабшати через майбутні вибори, виснаження запасів і внутрішню політику країн. Цей список побажань України багато в чому був виконаний Штатами та союзниками, і зброя, яка колись вважалась неможливою, F-16, Петріот, Леопарди і Абрамси уже прибули в Україну або на шляху туди. Але відправка цих видів озброєння – це лише перший крок у складнішій задачі, яка включає побудову міцних довгострокових відносин як з українською армією, так і зі зростаючою українською оборонною промисловістю, яку Київ прагне розвинути. Брауну доведеться орієнтуватись між можливим і вирогідним, зважуючи політичні реалії по обидва боки Атлантики.
Його головна проблема полягає у тому, як забезпечити навчання, розвідку та військову допомогу Україні так, щоб спробувати змінити баланс сил на її користь. І чи можливо це взагалі? Таким поворотним в багатьох сенсах видався тиждень цей, кинувши одночасно і виклики, і можливості. Німецький збройовий концерн Rheinmetall цього тижня отримав від Німеччини дозвіл на створення спільного виробництва з колишнім Укроборонпромом, тепер концерном «Українська оборонна промисловість», і невдовзі відкриє в Києві перше підприємство. Почнуть з технічного обслуговування і ремонту техніки, яку Україна вже отримала від Німеччини і партнерів, а згодом планують розгорнути виробництво окремих видів військової техніки. І це новини, які дають надію і перспективу. В Міноборони новий міністр цього тижня призначив частину заступників і, судячи принаймні з перших прізвищ і поставлених перед новими заступниками задач, в Міноборони поки що теж можливості швидше відкриваються. Прізвища Юрія Джигиря, Наталії Калмикової та Катерини Чорногоренко, заступників Рустема Умєрова відповідно з фінансів, соціального розвитку і цифровізації, навіть запеклі критики Міноборони назвали призначеннями, які перевершили сподівання.
Всіх три, кого я знаю, фінанси, соціалка і IT, мені було би важко придумати кращих людей.
Усіх трьох називають фаховими, принциповими і такими, за плечима яких вже є реалізовані успішні проекти. Джигир останніх 3 роки консультує Світовий банк і 20 років працює економістом в сфері підтримки реформ, в тому числі за кордоном. Калмикова в минулому директорка Українського ветеранського фонду, заступниця в фонді «Повернись живим» і радниця командувача сухопутних військ. Чорногоренко керувала в Міністерстві цифрової трансформації проектом «Армія дронів», зведення про трофеї якої щодня публікує зараз Міністерство Федорова. Перед усіма трьома поставлені задачі, які є критичними для посилення Збройних сил. Від реформи кадрової політики і ВЛК, і побудови сил резерву до цифровізації усієї армії і масового впровадження в силах оборони інтелектуальних цифрових карт і бойових систем управління, чим за 20 місяців вторгнення досі не спромоглись забезпечити наших військових. Так само в Міноборони в процесі активного запуску Агенція незбройних закупівель, яка має зекономити мільярди податків, але головне перезавантажити саму систему забезпечення Збройних сил. Починалось все це перезавантаження, нагадаю, з розслідування про тилових пацюків Міноборони, а нам казали: не розгойдуйте човен. Та він тільки так і гребе. 9 місяців, правда, пройшло, вже можна було б народити, якби. Втім, це лише менша частина кадрових змін, які мають відбутись ще у ключовому міністерстві часів війни – Міноборони, і прізвища тих, хто буде займатися надважливими напрямками, забезпечувати армію зброєю і курувати незбройні закупівлі, ще не названі.
Але поки що кадрові зміни вселяють надію на те, що у високі кабінети прийшло усвідомлення: ми або змінимося, або програємо. Сподіваюсь, так буде і з усім списком Байдена. Так, дивись, і стіну зламаємо. Крапка на цьому у мене. Не забудьте підписатись на «Є питання» і повертайтесь в понеділок. Будемо далі шукати відповіді і лупати стіну. Па!